От е, сьогодні, розкажіть, будь ласка, проводиться е, е, це, ця естафета, так, така присвячена великій перемозі. Скажіть, коли вона почалася і чому саме в Богуславі тут завершується?
Майже п'ять місяців естафета Великої Перемоги йшла по містам і районам Київської області. І сьогодні вона докотилась від Дніпра до Росі, до міста Богуслава, де е, останнім Богуславщина була звільнена від фашистських загарбників. І мені приємно, що сьогодні зібралися тисячі людей зі всієї Київщини, щоб вшанувати пам'ять е, воїнів, які визволяли Київщину від німецьких загарбників. дві тисячі чотирнадцятий рік об'яв... нашим президентом об'явленим роком ветеранів. За цих п'ять місяців і партійні організації, і виконавчі органи влади, і місцеве самоврядування практично побували е, в наших воїнів, е, людей, які захищали нашу вітчизну. Проводились круглі столи, ми запрошували їх до школи, ми виховували, проводили відповідну патріотичну роботу з молодим поколінням, тому що це потрібно майбутньому поколінню. І мені дуже приємно, що ця робота сьогодні проводиться на постійній основі, що кожного ветерана молодь знає, що кожного ветерана сьогодні, кожен ветеран оздоровлюється, кожному ветерану приділяється увага. Є проблеми, над якими ми е, е, працюємо. Зрозуміло, що не всі ветерани отримали автомобілі, не всі ветерани отримали квартири, але найголовніше те, та увага, яка була прикута, і е, на сьогодні е, ті плани, які є, вони дають на сьогоднішній день підґрунтя говорити про те, що ми приділимо, е, приділимо увагу якраз тим людям, і ми говоримо сьогодні, що патріотизм ми будемо підтримувати. Фашизму ні, тому що, на жаль, на жаль, в останні роки багато дуже говорилось, багато відбулася підміна, підміна якраз великої перемоги. Ті люди, які воювали, захищали вітчизну, радянські воїни на сьогоднішній день, вони деякими істориками, особливо це окремими громадськими організаціями, на сьогоднішній день відбулася підміна. Тому ми сказали про те, що ми цього не допустимо, ми не допустимо фашизму, ми відроджували нашу Україну, ми виховували наше молоде покоління в духі патріотизму, і в такому ж дусі ми будемо і далі йти.
Тут, я так розумію, кілька організацій Зібралися, так? Хто саме? Це і афганці, так, і ветерани.
Сьогодні, сьогодні прийшли і прості люди, сьогодні прийшли і е, ветеранські організації е, воїнів-інтернаціоналістів, сьогодні прийшли е, організації е, пенсіонерів. Це ті люди, які приймали участь в військових подіях, це ті люди, які приймали в партизанських рухах. Це просто як небайдужі люди, небайдужі до сьогоднішньої ситуації. Вони прийшли підтримати владу, прийшли підтримати якраз людей і направити зусилля на розвиток регіону.
Так і дивлюсь, ну точно він. Хоча його вже давно немає.
Як колись будуть фотографії, так і для мене беріть.
Керівник Салата Таміла Михайлівна.
Все в порядку.
Доброго дня.
Все.
Нитка пісня солов'я, Україна вишиванка, рідна матінко моя. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній на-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 на. На-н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 а. Свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві. На-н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 а.
Вітаємо вас на урочистому зібранні з нагоди сімдесятиріччя визволення Київщини від фашистських загарбників. Першого українського фронту під командуванням генерала армії Микола Ватутіна було визволено місто Сумською Черні тринадцятого року Київщина прийняла естафету пам'яті від Чернігівської області.
Доброго дня, шановна громада! Дорогі наші ветерани, шановні земляки, я щиро вітаю вас з сімдесятою річницею звільнення Київщини від фашистських загарбників. П'ять місяців тривала естафета, яка проходила по містам і районам Київщини. І ось вона докотилась від Дніпра до Росі, до славного міста Богуслава. І я щиро вдячний вам, що сьогодні ви разом з нами відзначаєте сімдесяту річницю звільнення Київщини. Ось тут відбувається майбутнє. Майбутнє України, майбутнє Київщини, майбутнє наших дітей. Ви не стали байдужими до цих подій, які відбуваються. Давайте згадаємо сорок третій, сорок четвертий рік. І я впевнений, визволення міста Києва і всієї Київщини. Київщина – один із регіонів, який найбільше постраждав від фашистських загарбників. Це наші батьки, це наші діди, це ті люди, які були в партизанських Київщину. Хто гартував, хто будував підприємства, хто робив нам майбутнє і нашим дітям.
Честь і хвала людям, які працювали. Але, на жаль, сьогодні ми вже зустрілись з тим, що хтось хоче переписати історію. Ми не дамо фашизму розвиватись. Ми будемо шанувати наших батьків, ми будемо шанувати наших воїнів, які воювали і захищали нашу вітчизну. Ми не дозволимо переписати історію. І сьогодні те, що відбувається в Києві, воно передається і в міста. І під добрими гаслами підписання угоди з Євросоюзом наша молодь вийшла на мирні демонстрації, щоб захистити свої свободи. Але, на жаль, на жаль, ми бачимо, що перетворилися мирні гасла. Вийшли радикали. Ми опинилися на порозі громадянської війни. На сьогодні ми маємо біля однієї тисячі поранених і маємо жертви. Так скажіть, будь ласка, кому це потрібно? За що ми воюємо? Чому ми восстали брат проти брата? Син проти батька? Кому це потрібно? Яким чином іде завоювання за владу? Це не демократія, це анархія. Ті, хто хоче демократії, давайте дочекаємося виборів, і вибори покажуть, кого люди виберуть. Ми поважаємо опозицію, але опозицію не таку, яка піднімає людей на війну. Ми поважаємо опозицію, яка критикує. Ми поважаємо опозицію, яка бореться за народ і суспільство. А що сьогодні відбувається? Іде залякування людей в регіонах. Шановні земляки, навіть фашисти дітей не піднімали. А сьогодні опозиція посилає смски дітям, які навчаються в десятих-одинадцятих класах. Піднімайтесь, виходьте на майдани і захищайте своє майбутнє. Так скажіть мені, будь ласка, де майбутнє? Майбутнє сьогодні за нами. Тому що ми несемо правду, ми несемо добро. Ми не є бандитами. Ми захищаємо людей. І мені сьогодні не стидно стояти і перед вами в будь-якому місці і району. Сьогодні на Богуславщині зібрались люди зі всієї Київщини. І ми можемо сказати, яким чином ми розвиваємося. Да, є проблеми. Проблеми, які не вирішились роками. І вони не можуть бути вирішені за один рік. Тому що потрібні кошти, потрібен час. І нам потрібно вклонитись і шанувати в першу чергу наших ветеранів, наших афганців, наших людей, Похилого віку. І президент чітко звернувся до виконавчих органів влади, до місцевого самоврядування, що рік дві тисячі чотирнадцятий <clears throat> буде роком соціальних стандартів. І тільки тоді ми можемо підвищувати соціальні стандарти, коли будуть працювати підприємства. А що, до чого зазиває сьогодні опозиція? Виходьте на страйки, не працюйте. Я скажу, що Київщина сьогодні, і слава Богу, працює, за що я вам щиро вдячний. Ми виконали бюджет за січень місяць. Повірте, для того, щоб забезпечити життєдіяльність людей на Київщині, кожний день потрібно не тільки завести, а випекти сімсот п'ятдесят тонн хліба. Біля однієї тисячі молочних продуктів виробити і завести. Один мільйон яєць, більше ста тонн крупи, більше двохсот тонн цукру, більше трьохсот п'ятдесяти тонн м'яса. Це шалена робота, яка робиться кожен день для того, щоб забезпечити життєдіяльність. І я думаю, що більшість із вас це розуміє. А вони призивають, давайте оголосимо народну владу. Та немає питань. Ви подивіться, смі, вже світ сміється з нас. В місті Ірпені оголосили три народних влади. Удар собі оголосив народну владу, Батьківщина собі оголосила народну владу, а бувший мер, яка бореться за владу, собі оголосила народну владу. Так скажіть, будь ласка, куди ми йдемо? Сьогодні в містах і районах питаються захватити районні адміністрації. А в місті Тараща представники «Свободи» не тільки склоняли голову адміністрації, щоб він написав заяви, а сказали, якщо ти не напишеш заяву, то до ранку здохнеш. Так скажіть мені, будь ласка, в які часи ми живемо? Кого ми підтримуємо? Ми готові працювати з опозицією, ми готові ділитися владою, і слава Богу, на Київщині відбуваються мирні зібрання, тому що ми дали можливість представникам опозиції, більше як ста чоловікам, працювати у владі, для того, щоб і був контроль. І ми включили в громадські, громадські організації, в колегії, виконкоми, для того, щоб була спільна співпраця. Шановна громада, я щиро вдячний вам за підтримку, за довіру, за те, що ви сьогодні разом з нами. Скажіть мені, будь ласка, нам потрібно йти на війну чи вирішувати питання за круглим столом? Я хочу почути від вас, да чи ні? Да.
Да, ми дійсно да. Ми за те, щоб був мир в Україні. Да. Ми довіряємо нашому президенту. Да. Тому, друзі мої, я дійсно, я дійсно хочу подякувати вам і хочу сказати, що тільки мир, що тільки спокій, що тільки добробут може принесе, може принести нам майбутнє. Сьогодні нас об'єднала Богуславщина. І я впевнений, що ми в подальшому будемо йти мирними шляхами. Ми сьогодні Київщину об'являємо регіоном сталого розвитку, добробуту і миру. Добра вам і щастя, шановні земляки!
Сльози за те, що роками ми, браття по крові, були ворогами. Так доки серця буде ненависть жерти тому руки заради дітей і заради онук. Прости, як тебе я, мій брате, прощаю, щоб
Участники Великой Отечественной войны, труженики тыла, дорогие жители Киевщины, я поздравляю вас с Великой Победой! Я не оговорился. Великая Победа, которая была девятого мая сорок пятого года, ковалась в каждом селе, в каждом городе, в каждом области. И каждое село считало днем освобождения Киевской области. В сердцах и в душах и ветеранов, и жителей. Сегодня все получилось как раз наоборот. И вот с этой сцены хочу сказать еще. Да, обстановка у нас не совсем хорошая в Украине. Сейчас должны мы быть или там, или там. Но я уверен, что мы будем на той стороне, которая выступает за порядок, за то, чтобы ветеранам нашим жилось лучше и народу нашему жилось лучше. Спасибо за внимание.
Микола Якович, учасник бойових дій у Великій Вітчизняній війни, кулеметник Першого українського фронту, нагороджений орденом Великої Вітчизняної війни та орденом за відвагу.
Асистенти, відповідальний секретар Миронівської районної організації ветеранів України, учасник подій у
Обласної ради Качному Олександру Сталіноленовичу.
Древня.
Що ви пережили. І сьогодні, коли є загроза України,
Прибрежных лоз, у высоких крут.
Щоб, бо саме Київська область, як сказав наш губернатор, звільнялася від фашистських загарбників, останнім районом це була Богуславщина. Красива. Я бажаю вам всім здоров'я, ті, хто були в ті роки війни, хто в тилу приближав цю перемогу, вашим родинам і всім нам. Це Україна. І Україна починається з кожного з нас. І ми всі люди хочемо жити хорошим життям, мирним життям. І хотіла, щоб ця перемога була останньою перемогою у нашому житті на військовому саме поприщі, щоб ми були мирними. Усьому через всі роки Великої Вітчизняної війни, який тиждень був на святій, щоб ви були такі розумні, щоб ви мали таку прекрасну Україну і цінуйте її.
Право прийняти Богуславської районної державної адміністрації Дубасу Богдану Антоновичу та голові Богуславської організації ветеранів України Павленку Миколі Олександровичу.
Шановні ветерани, шановні земляки, дорогі гості, дозвольте щиро подякувати вам за цю велику перемогу. Дозвольте вклонитися і сказати вам спасибі. Спасибі, що ви зробили ту велику справу. Давайте ми сьогодні оголосимо Богуславську землю землею миру. Хай звідси йде тільки хороше, хай звідси йде й мир. Бо в нас одна держава, ім'я якої України і ім'я якої є сьогодні тут під державним прапором. Давайте будемо жити в мирі. Святом вас!
Прийміть номерочок, здоров'я вам і спасибі вам за вашу позицію. Квіти вам. Це щоб було фото, давайте ми щиро вітаю вас. Спасибі вам. Хай вам щастить. Щиро вітаю, здоров'я вам. І спасибі вам за все те, що ви зробили. Вам вам здоров'я. І спасибі вам за все добро, яке ви робили.
Грамотою Київської обласної